тисяча чотириста сорок продуктових наборів. Черговий транш допомоги, котру волонтери американського благодійного фонду Global Empowerment Mission доставили до Сухополов'янської територіальної громади. дев'ятнадцятого квітня підтримку від Джему отримали вразливі верстви населення громади.
Будуть надані людям похилого віку нашої громади, ветеранам, які розбудовували, працювали дуже важко по розбудові колишнього Прилуцького району, по розбудові нашої громади. Тому ця допомога для них буде в нагоді і надзвичайно важливою. Слід зазначити, що охоплені допомогою люди похилого віку віком від сімдесяти до сімдесяти дев'яти років. І вона буде надана послідовно в кожен старостинський округ від сьогодні і протягом двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого квітня надійде кожному мешканцю нашої громади, який на це має право.
Цього дня продуктові набори отримували в населених пунктах Заїзд та Малківка. Люди кажуть, підтримка, яку волонтери Джему надають громаді, на сьогодні як ніколи цінна.
Ми дуже вдячні, дуже раді, що до свята нам такий зробили подарок. Дякую благодійному фонду «Джему» за їхню турботу про нас, стариків.
Дякую всім, хто за нас хвилюється, хто допомагає нам, пенсіонерам. Спасибо.
Нашим пенсіонерам це як знахідка в такий важкий час, а особливо перед святом, так це дуже добре.
Волонтери благодійного фонду Global Empowerment Mission систематично підтримують Сухополов'янську громаду. Відтак продуктові набори отримали малозабезпечені, багатодітні родини, сім'ї військових, люди віком старше сімдесяти років та інші вразливі категорії населення. Фонд співпрацює з громадою вже майже рік і, як кажуть волонтери, будуть доставляти допомогу і надалі, доки підтримку не отримують всі, хто її потребує.
Висловлюємо велику подяку чергове представникам благодійного фонду «Джем», зокрема керівнику по Чернігівському напрямку Олександру Довганю, за послідовну підтримку. Низький уклін і щира вдячність від всієї нашої громади даній благодійній організації. Розраховуємо на подальшу співпрацю, в єдності ми сила і разом до перемоги.